Пані й панове, ми цього дочекались. Нарешті, перший півфінал DER1CH AIM CUP. Ми не будемо тягнути резину, а відразу представимо наших учасників. Це великолепний LIPIK з новими скінами, який потратив мамину зарплату на свої ігрушки. І DaMa6k, який жертвує своїми 200 гривнями в вигляді главного призу. Поприветствуємо наших гравців. І поприветствуємо наших коментаторів Алексей Інтел Скорик і директор директорський Мамкін Еле Акей директор.
Йоу-йоу.
Всім привіт.
Також поприветствуємо. Давайте дамо слово нашим гравцям. Чого вони вообще рішили, да, що вони достойні фінала оба, нехай вискажуться, почему вони должны виграти. Это первое. І друге, нехай щось скажуть своєму опоненту. Зробимо, так сказать, face to face to face. LIPIK, ти на правах старшинства давай. Перше слово тобі.
Дякую DaMa6k, що заспонсорував цей топ-1 приз.
Для мене, да, скажи? <laughs>
Для мене, да.
Да, єжі, я радий, я радий.
Велике тобі дякую, але тобі прийдеться сьогодні програти.
DaMa6k, що ти скажеш?
Дякую за цей самий. За такі щирі і красиві слова. Тобі я бажаю успіху. Ну, виграє сильніший. Все.
То есть я.
Погнали.
Погнали, погнали. Так, хлопці, для початку, наскільки я знаю, DaMa6k вибирає карту Aim Salad 2 на 2. LIPIK, твоя карта Aim Map чи Aim Redline? З водичкою чи без?
Redline. А, ну давай, давай Redline, давай Redline.
Там, де з ботами, да, спочатку, типу?
Да.
Там, де Redline, там 15.
Там, де 8 раундів.
До 15 раундів, да.
Угу.
Тобто 8 раундів ти виграв, все, перемога. Але не завжди, там карта буває глючить, поэтому ви гуляєте до переможного.
Там всегда все.
Так, розкидаю вас по різним каналам. Дивись, LIPIK, я тебе дуже прошу, умоляю, тому що якщо побачу, що перейшов, буде бо-бо-бо, дискваліфікація, до Хенкока не переходить, просто перекидаю тебе в закритий канал. Да-да-да, це, ну, він тебе підказувати може дивитися ефір, так не буде нечесно. DaMa6ka також, DaMa6ka також.
О, боже.
DaMa6ka також. Блокуємо, вимикаємо. DaMa6k, тобі удачі. LIPIK, тобі удачі. А ми запускаємо наш перший півфіналічний чи півфінальний матч. Першу карту давайте ми запустимо Aim Салат. Пік DaMa6kича. Фу. Тяжко, тяжко. Олексій, твої просто от ощущения і що ти очікуєш від цього поєдинка? Дай пару слов.
Мене розриває зсередини, це раз.
Угу.
Давайте ще ми. Ну, ти кажи, а я поки скажу. Заспамимо потужно чат. Всі, хто вболівають за DaMa6k, кидають плюсики, пишуть буквами, коротше. Всі, хто кидає смайлік, це значить, та людина топить за Ліпіка. Давайте. Підтримка словами DaMa6k, підтримка смайликами — це LIPIK. Погнали. А що пацани не зайшли?
А викинуло нас.
В смислі вас викинуло? Не гоніть.
Нас всіх викинуло.
Капздец. Опять ці організатори не можуть нормально нічого організувати. Так. Що таке Ліпікідін, кажи? DaMa6k, давай, Сергіо пише. Монстр пише мінус, мінус, мінус. Дорівнює, дорівнює, дорівнює. Так, чекаємо Ліпікідіна і запускаємо. Ліпік, заходь, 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 заходь. Так, у нас на ефірі пацани пацанюрські 14 людей, а пишуть дуже-дуже мало. Так що давайте, надо поспамити смайлами. Якщо зараз буде така ситуація, що ще раз викине, ти ж глядач зразу нажимаєш, я надіюсь?
То я даже не заходжу, воно просто вообще не
Зараз закинуло вас?
Ще поки ні, щось привисло. Не вдалося встановити підключення до ігрового сервера.
Капздець, Олексій, ну будеш, походу, ти теж турнір на цьому наблюдати. На цьому. Так що заходь на ефір і будеш.
Угу.
Бляха, опять ці технічні проблеми. Ну задовбуть. З тебе хвате. Ні, ну я так поняв, по підтримкам, пацани, по підтримці я наразі бачу, що всі топлять за DaMa6k чи що? Чого я не бачу смайліків? Окрім монстра, ніхто не кидає. Ніхто не кидає смайлики. Тобто за DaMa6k у нас і Сергійко, і ще щось. Кюдза пише Ліпік та щі. Сергійко смайлики, Кюдза смайлики. DaMa6k, заходь, давай, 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 DaMa6kич. Я і смайли, і за плюси. Що це? Ти про що, Ліпік? У нас технічні проблеми, бачимо, не заходим. Не заходить бобьор Веніамін. Що там DaMa6k? Да, Аліксу демку. Якщо я Аліксу дам демку, то в мене все буде виснути, розумієш, ні? І ти теж демку нікому там не давай. Я думаю, зараз все запуститься. Бля, давайте почнемо за aim Редлайна, та й все. Олексій, на жаль, без тебе.
А ну давай.
Так, ну тепер по смайликам, как будто всі топлять жорстко за дядька цього. Сімпл, здорово, Богдан Сімпл, Скібідіпський. За кого ти вболіваєш, дядько? М? За кого ти вболіваєш? Дай інформацію. За DaMa6k чи за Ліпікського Ліпіка? Вас закидає, ні?
LIPIK приєднується. По ідеї, LIPIK зараз зайде. Так, прописуємо bot kits. Bots. Bot. Bot kick. Ну що, закінчилась, хлопці, розминка. DaMa6k LIPIK, перша мапа. Ми полетіли. Починає DaMa6k гру з калаша. Дуже влучним пострілом хітує LIPIK, але LIPIK перший раунд забирає. Пише графіті sorry, sorry, sorry. Так, давайте тепер понаблюдаємо за LIPIK. Хлопці хвилюються. Перший пік — це карта LIPIK. Ой-ой-ой, другу карту, другий раунд також забирає LIPIK по пінгу. Трішки, ну, преимущество в LIPIK 36 на 47, але іграбельно, іграбельно. Хлопці готові стріляти один в одного. Бляха, LIPIK робить перший постріл і забирає, забирає DaMa6k. DaMa6ku потрібно зібратися, тому що, ну, віддавати три раунда на цій карті дуже опасно. Олексій, що ти скажеш? Що ти от бачиш по перших секундах гри?
Ну, я бачу, що LIPIK дуже настроєний на перемогу.
Угу. Тобто на фокусі.
А на фокусі, да. Але я думаю, він за DaMa6k зараз розігріється гарно, себе поведе, почне приймати правильні рішення і далі гру дивимось.
Угу. Угу. Ну, побачимо. Хочеться побачити якомога більше кількість карт. Ой! Вирішив познущатися. Познущатися LIPIK з DaMa6ka, намалював графіті. І DaMa6k його наказав. DaMa6k його наказав. LIPIK ще встигає писати в спільний чат. Тому, ну, тут потрібно Ой, дуже підставляється DaMa6k Дамаскич. Потужно. Потужно підставляється. Видно, що нервується DaMa6k, тому що не попадає. Ми з ним тільки що розминалися, він достатньо потужно грав. Так, все, режим інкаст коментаторів відключен. Давайте коментувати. Фух, Сімпл, ти за кого? Ти за LIPIK? За LIPIK ти топиш. Поняв. Ну твій фаворит наразі виграє. Ти можеш за нього бути радим. LIPIK. Ой-ой-ой. DaMa6k, DaMa6k, ну найди ти ту голову. Що ж ти робиш, хлопець? Ну, ти тупо віддаєш свої раунди. DaMa6k, Дамаскич, не свою гру показує молодой. Вообще. LIPIK ай тігр, пише Сімпл. Ну, щас побачимо. Щас побачимо. LIPIK ганяє понти з діглом, бере калаша і влучним пострілом в головку забирає, забирає. DaMa6ku осталося програти тільки два раунда. Тобто, якщо DaMa6k програє два раунда, на цьому все. Бачить LIPIK DaMa6ka, йому зразу потрібно бігти в іншу сторону.
Не оч... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Наказує, наказує LIPIK DaMa6k точним вистрілом. Якщо ще два раунди забирає LIPIK, то в DaMa6k будуть проблеми. DaMa6k будуть проблеми. Так. Блін, тільки я хотів сказати, що зараз ми понаблюдаємо за DaMa6kom, і происходит вот это вот все. Давайте все-таки тепер понаблюдаємо за DaMa6kom. Спавниться LIPIK в DaMa6k прямо по центру екрана. LIPIK зараз пікати планує з лівої сторони боксу, але не влучає, не влучає. Підходить ближче до правої сторони боксу. Він зараз в руках тримає Deagle. Ой-ой-ой, і DaMa6k все-таки відіграє один раунд. Відіграє один раунд. Вітаємо його з цим. З правої сторони, хоча по діагоналі розположені гравці. LIPIK знову тримає Deagle в руці. DaMa6k пікає сліва, але LIPIK обходить його справа в цей момент. Не замічає цього DaMa6k з лівої сторони, ліво-право розкачує. Зараз буде виходити справа і є змога DaMa6ku влучити. Калаш в руках в LIPIK з лівої сторони. LIPIK. <coughs> Але все-таки DaMa6k не влучає, LIPIK попадає в голову. Рахунок 3-8. Граємо до переможного, до кінця. З лівої сторони у нас знаходиться LIPIK, з правої DaMa6k. Дуже, дуже прощає DaMa6k LIPIK в даному матчі. Не дограє моменти, нервує і не попадає в голову. От все, що я можу сказати. Олексій, передаю рупор тебе. Давай, порозказуй ти. От пройшла вже більша половина катки.
Ну, дуже заметно, що DaMa6ku важко, чи він не настроївся, я не знаю.
Угу.
Мені вроді би як в обичних катках DaMa6k грає краще.
Угу.
Або це просто переживання, або DaMa6k просто дуже благородно, щоб не забирати собі 200 гривень, а просто комусь їх подарить.
Угу. Угу.
Скажімо так, він по-настоящему, можливо, LIPIKу дарує шанс на перемогу в турнірі навіть, скажімо так.
Тобто ти хочеш сказати, піддається LIPIKу?
Да, іменно так.
Так, ну LIPIK вітаємо з переможною першою картою. Зараз ми будемо наблюдати другу карту для наших гравців. Поки хлопці-горобці заходять, директор. Що, директор згорне ігру. Надіюсь, що зараз все буде працювати. Всі зайдуть і все, як говориться, получится. Получится.
Тебе закинуло?
Да.
Все, глядач. Все, розминка пішла, минута 21. Дана карта напікана дядьком DaMa6kом. Тому ми побачимо, що підготував на даній карті DaMa6k для Ліпіка. Нас тим часом 15 людей. Всім дякую за перегляд. Підписуємося, хто ще не встиг цього зробити. Підтримую директору підписками. І наблюдаємо наш турнір. Для тих, хто дивиться це відео в записі, також знайте, для наших глядачів з Ютубу, точніше, директор хоче розповісти про те, що дані турніри і взагалі матчі директор гульбенить і стрімить на twitch. Twitch де річ, посилання є в описі. Переходимо, підписуємося, так як на 1000 підписників на twitch директор зробить для підписників розіграш ножів або рукавиць. Це саме ви зможете обрати непосередньо в нашому телеграм-каналі. На телеграм-канал також підписуйтесь. Фух. Що ти думаєш, старина? Затяне, зробить камбек дядько DaMa6kич на цій мапі. І будемо ми дивитись третю, чи все-таки LIPIK зараз на морально-вольових зробить результат.
Ну, я думаю, DaMa6k все-таки дуже постарається на цій карті, но загадувати не буду, бо навіть не знаю.
Тобто дасть бой.
Да.
Давай подивимось на пінг. На пінг опять. В пользу Ліпіка. Плюс 10 пінг у DaMa6ka. І видно, що DaMa6k хвилюється. Видно, що DaMa6k хвилюється. Але хто сказав, що LIPIK не хвилюється, правильно? Перший раунд все ж таки за паном Ліпіком.
Ну да.
Не з тим ганом бігає DaMa6k, не з тим ганом бігає DaMa6k. Йому потрібно брати калаша. Йому потрібно брати калаша до рук, Дігл все-таки, ну, ган класний, але з калаша б він уже забрав.
Але о, Дігл тільки на пару раундів. Скажімо так, для розогріва.
Ой-ой-ой, другий раунд за DaMa6kом.
Ну,
Продовжує грати він з Діглом. Ліпіку своєю чергу також бажано було б взяти калаша. Але і земочки він непогано влучає. Камбечить один раунд. DaMa6k сильно прощає. Він розуміє, я не знаю, напевно, не розуміє, що треба дожимати, прострілювати, що стіни тут прострілюються. Він просто зараз другий раз. Ну, блін, дивись, от бачиш такий момент, він бачить голову, але при цьому не стріляє, пробачає. Пробачає. Третій раунд, не дивлячись на це, він забирає. Ой, вішає просто якимось непонятним прифаєром LIPIK DaMa6ku по голові. Не бачить він. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Ай-яй-яй-яй-яй! Що це було? Просто що це було? Ти бачив це, Олексійович?
це страшна була помилка, звісно, DaMa6ka, ну.
Це дуже страшна помилка, ну, яка вартувала йому просто easy раунда.
Яка просто вартує йому easy раунда. Йому потрібно прицельно стріляти в голову. Він міняє гани дуже часто. Це його помилка велика. А LIPIK як будто його просто тролить. Дивлячись на це все, я можу сказати тільки те, що DaMa6ku потрібно забрати зараз декілька раундів для впевненості. Бо якщо зараз він ще віддає 1-2, все. Диви, диви, що робить. Блін. Просто DaMa6k морально поплив.
Да.
Соберися, соберися, треба третю карту смотреть, шановний. Давайте понаблюдаємо все-таки за Ліпіком. Вішає, вішає він опять голову з дігла. І велика вероятність того, що даний півфінал закінчується прямо зараз. Вітаємо з перемогою Ліпіка!
Да.
Сенсаційна перемога. DaMa6ku кажемо не розстраюватись. Давай перетягнемо їх зараз в наші voice-чати і поспілкуємося з нашими гравцями.
DaMa6ku ми кажемо велике дякую.
Да, так як він, не дивлячись на те, що він дядько спонсор, він ще і прийняв на себе ці узи участия. О, перше слово даємо Ліпіку, переможцю.
І переживання ці емоції.
LIPIK, вітаємо тебе з
Дякую за гру.
Да, дякую, дякую.
почесною перемогою. <coughs> Бажаємо тобі зразу удачі в фіналі. Що ти можеш сказати стосовно своєї гри та стосовно гри свого опонента?
Ну, за DaMa6ka я боявся йому програти. Він доволі сильний гравець, от фінал я взагалі не боюсь.
Поняв, поняв, поняв. Ну, вітаємо тебе ще раз з перемогою. Йди готуйся до фіналу. Фінал буде сьогодні.
А сьогодні я сьогодні МБ не зможу.
Так. МБ не зможеш? Ну, це біда бідося. Ну, ми ще поспілкуємось.
Ну, або фастом фастом, або зможем зможем.
Ну, я думаю, фастом фастом. Все, я тебе перекидаю до Хенкока, дядька.
Ну, тоді.
Хай він тебе поздравляє, дифірамбами просто.
О, да, до Хенкока, Хенкока.
DaMa6kич, як на твою думку, що тобі не хватило? Щось таке, наче ти волнувався.
Малий, малий, знаєш що, я не пристрілявся. Чесно.
Угу.
Чесно, до нього я не міг пристрілятись, в мене прицел даже йорзав, поняв. Типа, оця їхня така, знаєш, трошки дурновата ігра, поняв.
Угу.
Та, ну, тупа, реально. Вони якось так рухаються, поняв, що я не годен просто по ньому просто, ну, получає.
Хаотично, хаотично, да.
Да, вони якось так рухаються, то есть я не міг до кінця до нього пристрілятись, типу, знаєш.
Зрозумів. Ну, нічого.
Да. Але мені сподобалось, чого страшного тут немає, знаєш, таке, ну, перестріляв пацан. Знаєш, так мало бути. Все.
Ну, молодець в будь-якому
Да.
Ще раз, да. Ще раз благодарим тебе за участь, за спонсорство.
Ну, ти міг. Як би це спонсор би, знаєш, лишив виграша, ну, малий.
Ну, да.
Ну да, це ж наче неправильно, наче типа, давай поспоримо, але я виграю. Типа, ну так же ж теж не можна.
Я вже казав, це. Ні, я вже казав, що ми могли б знайти просто якогось хорошого гравця який прям жорстко вішає. Договоритися з ним, типа він спонсор там і турнір у нас на 10 тисяч, но на самом деле він би просто виграв і нікому нічого не заплатив.
Ага.
На при цьому ми розпіарили б турік. Так що даже на как будто хорошо, що ти програв, щоб тобто потім не було ніяких претензій.
Ну, я й нічого не кажу, він файно стріляє.
Все. На цьому закінчуємо перше відео нашого першого півфінала і переходимо до другого.
Все файно.
Дякую всім за перегляд і дивіться наступні відео.